Збережи енергію, долучившись до акції. В Україні стартував експериментальний проект від Європейського Союзу, який націлений на заощадження коштів споживачів електроенергії. Усі охочі можуть замінити старі розжарювальні лампочки на світлодіодні. І цікавість у населення до такої ініціативи зростає.
Цікаві, бо м, лампочки, які нагріваються, вони ж б- швидко горять, а ці ж все-таки хороша фірма.
Учасник енергоакції повинен звернутися до відділення пошти із паспортом, індивідуальним податковим номером та справними лампами. Їх має бути не більше п'яти штук. Обмін відбуватиметься у всіх відділеннях поштового зв'язку за наявності LED-лампочок. Також їх можна забронювати у застосунку «Дія», поки ця послуга доступна тільки у Хмельницькому.
Перший етап – то місто Хмельницький, ми вже працюємо. А другий етап – це будуть районні центри. Ми якраз здійснюємо поставку цих ламп в районні центри. І третій етап – безпосередньо села і пересувні відділення, які знаходяться по області. Точні дати ми повідомимо.
Загалом на всю територію України за кошти Є С було закуплено тридцять мільйонів LED-ламп.
На даний час здійснюється поставка, яку ми активно розподіляємо, і всі лампи, які будуть нам надані, ми розподілимо. Точної кількості поки що невідомо, ми залежимо від того, скільки людей прийде і захоче обміняти.
У разі несправності отриманої лампочки її можна обміняти протягом місяця. Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».